Чому Україна цікава для студентів з країн Африки та Азії? Що сталося з нашою освітою за останні 30 років? Хто і з якою метою запроваджував болонську систему, яка діє зараз в українських вишах? І як гуманітаризація освіти може призводити до колапсу? Про все це просто зараз в економіці війни. Кінець 1980-х. Україна. Тоді ще частина Радянського Союзу суворо централізованої структури. Причому централізоване там абсолютно все, і наука не виняток. В епоху СРСР особливу увагу в освіті приділяли природничим наукам, а все через акцент на дисциплінах STEM – технологіях, математиці, які вивчалися в комплексі з акцентом на практичне застосування знань та розвиток критичного мислення.
Інженерії,
Учнів готували до майбутньої кар'єри в галузях, що швидко розвиваються, та намагалися залучити їх до технічних та наукових професій. Такою була державна політика. Вона орієнтувалася на індустріалізацію та розвиток військово-промислового комплексу. І Україна у цій системі була однією з ключових республік, бо саме тут робили літаки і спускали на воду кораблі. Тут була розвинута ядерна енергетика. У той час в Україні було 146 вищих навчальних закладів, включно з 10 університетами, а ще була безліч спеціалізованих інститутів під відомством різних міністерств. Саме на їхніх плечах і була підтримка вже згаданого нами ВПК. Якою ж була ця освіта в Україні? По-перше, глибоко русифікована. Станом на 1990 95% викладання відбувалося російською. По-друге, освіта поєднувала педагогіку з індоктринацією, нав'язуванням ідеології. По-третє, навчальні плани були уніфіковані по всьому Союзу і були під контролем комуністичної партії. Саме тому обов'язковими були курси по марксизму-ленінізму та радянської історії. Це обмежувало академічну свободу та сприяло ідеологічному одноманіттю. У навчальному році 1990-91 років у вищих навчальних закладах навчалося 881 тисяча студентів. У школах приблизно 5 мільйонів школярів, а у профтехучилищах орієнтовно мільйон учнів. Вже у наступному навчальному році всі ці школярі, учні та студенти прийдуть у навчальні заклади не Радянського Союзу, а вже незалежної України. З цього моменту почнуться зміни. Централізовану радянську систему змінить національна українська, але процес проходив з великими труднощами. ВВП впав на 60% до 1999-го, гіперінфляція сягнула 10 тисяч відсотків ще у 1993-му. Витрати на освіту скоротилися з 7 до 4% ВВП, а на науку до жалюгідних 0,3%.
Паралельно близько 100 тисяч викладачів за перші 10 років незалежності емігрували в Західну Європу та США. Все через низькі зарплати. Наприклад, у професорів вона становила якихось 20-30 доларів. Хай там як, а саме в таких умовах тривала українізація освіти. Станом на 1995-й у 60% шкіл викладали українською. У вищих навчальних закладах цей показник сягнув 30% проти 95% ще кілька років тому. Англійська мова стала обов'язковим предметом у шкільних програмах вже з 1992-го, хоча і ресурсів для цього бракувало. Банально не вистачало кваліфікованих викладачів. Ухвалений у 1991-му закон про освіту заклав основу децентралізації, демократизації та деідеологізації. Наступного року було створено Державний комітет з науки та технологій, який у 1999-му стане Міністерством освіти. У 1994-му ухвалено закон про наукову та науково-технічну діяльність. Його основна мета – підтримка дослідів. Здавалося б, все правильно робимо. Освіту українізуємо, правові основи заклали, даємо дітям шанс спілкуватися з іноземцями завдяки вивченню англійської ще змалку. Але всі ці реформи були доволі хаотичними і несистемними. Освіта була відділена від науки. У вищих навчальних закладах фокусувалися на викладанні, а у Національній академії наук – на дослідах. При цьому інтеграція двох інституцій була доволі слабкою. Наприкінці 1990-х через брак фінансування почала деградувати інфраструктура. Закривалися бібліотеки та лабораторії. Українські університети почали падати у міжнародних рейтингах, зростала кількість плагіату у наукових роботах. Почали з'являтися приватні вищі навчальні заклади. У 1999-му їх було вже 100, проти жодного у 1991-му. І часто траплялося так, що освіта у цих закладах була, ну, м'яко кажучи, не дуже. Якщо ж коротко підсумувати той період, то маємо наступне. Націоналізація освіти та створення правової бази пройшли швидко, і це попередило колапс системи, але відсутність стратегічного планування, хронічне недофінансування і корупція призвели до відтоку людей та стагнації. І це лише посилило кризу. Як виглядали перші 30 років української незалежності в питанні освіти? Ми закладали на досліди в 4 рази менше ВВП, ніж це робили у ЄС. Кількість наших школярів знизилася на 40% через стрімке скорочення населення. За 30 років орієнтовно 200-300 тисяч наших викладачів поїхали працювати за кордон через низькі зарплати в Україні. Але реформи тривали. Однією з них було введення обов'язкового вивчення англійської як частини євроінтеграції. З 2018-го в рамках нової української школи НУШ цю мову взагалі викладають з першого класу.
З 2008 року у нас запрацювало зовнішнє незалежне оцінювання ЗНО, і це знизило корупцію під час вступу до вишів. Ми провели велику роботу з українізації. Станом на 2021 у 90% шкіл викладали саме державною. Ми також змогли адаптуватися спершу до пандемії, а потім і до повномасштабної війни з Росією завдяки введенню онлайн-навчання. Так, багато батьків жаліється, що діти стали вчитися гірше, але іншого виходу в умовах, що склалися, фактично не було. Це з хорошого, але поганого теж вистачало. Ну, от той самий НУШ. Запрацювати запрацював, але за перші 3 роки роботи цю програму ввела лише кожна третя школа. Все через брак фінансування. Наша наукова інфраструктура продовжувала застарівати. У 2021-му ми були на 55-му місці у глобальному індексі інновацій. Кожен п'ятий викладач виїхав. Але ще у цей період сталася одна цікава і важлива річ. Завдяки прагненням до євроінтеграції в українських вищих навчальних закладах запрацювала так звана Болонська система. Вона існує з 1999-го. Це така собі міжурядова ініціатива по створенню європейського простору вищої освіти. До неї приєдналися 48 країн, включно з неєвропейськими, наприклад, Казахстан. Головні цілі процесу – уніфікація системи вищої освіти через структуру трьох циклів – бакалавр, магістр, докторантура, системи кредитів ECTS і мобільність студентів та викладачів, а також визнання дипломів. Офіційно процес мав підвищити конкурентоздатність європейської освіти, полегшити працевлаштування та інтеграцію у глобальний ринок. Хто це придумав? Ініціатива зародилася у 1998-му на зустрічі міністрів освіти Франції, Німеччини, Італії та Великої Британії у французькій Сорбонні. Там вони підписали Сорбонську декларацію, яка стала фундаментом Болонської декларації. Хто що пропонував зробити? Француз Клод Алегре виступив за уніфікацію системи вищої освіти для підвищення конкурентоздатності Європи. Німець Юрген Рютгерс підтримав ідею гармонізації для полегшення мобільності студентів. Італієць Луїджі Берлінгуер запропонував трициклову структуру – бакалавр, магістр, докторантура. А представниця Британії акцентувала увагу на важливості англосаксонської моделі для глобального ринку. Що їх усіх об'єднувало, так це прагнення створити єдиний освітній простір для конкуренції з Азією та США. Американські виші тоді домінували в усіх рейтингах. Ідею підтримала Єврокомісія, яка зіграла ключову роль у фінансуванні процесу. Там болонську систему розглядали як інструмент для економічної інтеграції та створення єдиного ринку праці в ЄС, де 60% ВВП приходилося на послуги. Це важливо, запам'ятайте, я поясню це пізніше.
Не проти болонської системи були і Європейська асоціація університетів та національні виші. У ній вони побачили можливість привабити студентів за кордону і гранти. Позитивно відреагував і Європейський студентський союз. Там хотіли більшої мобільності та доступності освіти. Ну і осторонь не лишилися навіть міжнародні організації на кшталт ЮНЕСКО. Вони консультували процес і просували глобалізацію освіти. У цьому вони бачили спосіб інтеграції країн, що розвиваються, зокрема й України. Коли все узгодили і окреслили, цілі болонської системи можна було описати приблизно так. Вона створювала єдиний освітній простір через трициклову структуру та кредити ECTS. Це спрощувало визнання дипломів. Система фокусувалася на компетенціях, так званих софт-скілах, щоб випускники відповідали ринку праці. Ті самі 60% ВВП ЄС із послуг, пам'ятаєте? Студенти і викладачі могли тепер вільно пересуватися завдяки програмам на кшталт Erasmus. І це зміцнювало культурний обмін. Виші мали стати більш конкурентними завдяки платним програмам навчання. Ну і ще ніхто не забув про політику. Болонська система мала зміцнити європейську ідентичність через той самий єдиний простір. Звісно, не обійшлося і без транснаціональних корпорацій. Їх важко назвати ініціаторами процесу, але вони були зацікавленою стороною, так званими стейкхолдерами. Корпорації розуміли, нова система освіти готуватиме фахівців, які відповідатимуть ринку праці. Siemens, Philips, BP та Nestlé були за уніфікацію освітніх стандартів, щоб спростити найм спеціалістів з розвиненими софт-скілами. А саме такі необхідні були в сервісній економіці – юристи, психологи, менеджери. Корпорації також цікавила комерційна сторона, адже болонська система сприяла конкуренції вишів за студентів. Це підвищувало доходи університетів і відкривало ринок освітніх послуг. Техногіганти типу Google та Microsoft підтримали програми мобільності, бо хотіли отримати доступ до кваліфікованих кадрів. І це посилило гуманітарні дисципліни, бо вони банально дешевші в реалізації і більш доступні для іноземних студентів. Крім того, корпорації впливали на розробку освітніх програм. Наприклад, компанії зі сфер IT, фінансів та консалтингу допомагали університетам створювати навчальні плани, орієнтовані на ринок. Тобто виші адаптували програми під запит бізнесу, і це знову-таки посилило гуманітарний напрям. Що це все дало корпораціям? По-перше, доступ до готових кваліфікованих кадрів, і особливо у сервісних секторах, де софт-скіли важливіші, ніж технічні знання. Це пояснює зростання гуманітарних програм у Європі на 10-15% із 20 до 50% в Україні.
Знизилися затрати корпорацій на навчання спеціалістів, бо ж до них приходили кадри саме з тими знаннями, які їм були потрібні. І не треба було витрачатися на корпоративні навчання. Гуманітарні програми потребували менше інвестицій, ніж STEM. Не потрібні були кошти на лабораторії та дослідницьку діяльність. А ще болонська система давала можливість європейським корпораціям зміцнити ЄС як конкурента США та Азії у привабленні студентів-іноземців. Здавалося б, всі мають бути задоволені, правда? Ну, дивіться, університети залучають нових студентів ще й з-за кордону, і вони готові платити, студенти отримують більше варіантів, де навчатися, можуть, наприклад, обрати де дешевше. Компанії отримують одразу готові кадри, і їм не треба витрачатися на навчання молодих спеціалістів. Урядам теж добре, вони отримали уніфікований освітній простір і просувають європейські цінності. Але є і зворотній бік медалі. За перші 25 років діяльності болонської системи її неодноразово критикували за комерціалізацію освіти, бюрократизацію, втрату академічної свободи, ігнорування національних особливостей. Критики кажуть, що подекуди процес не те, що не вирішив проблеми, а лише поглибив їх, бо ж сприяв зсуву від фундаментальних наук до гуманітарних, які орієнтовані на ринок. Освіта стала не благом, а товаром, підкорившись логіці ринку. Університети мало не б'ються за студентів, які мають гроші і готові платити. І багато де можна вступити не за знаннями, а за розміром гаманця. Модульна система і кредити ECTS змусили університети витрачати ресурси на адміністративні процедури, а не на дослідження. Фокус на софт-скілах знижує академічну глибину. Індивідуальні результати освіти та працевлаштування, попри обіцянки, не покращилися. Ви ж часто чуєте, що людина вчилася на одній спеціальності, а працює в геть іншій сфері, правда? До всього з'явилися ще й соціальні проблеми. Мобільність часто недоступна для бідних студентів, а стандартизація підвищила плату за навчання, ба більше, структуровані програми заважають студентам вивчати те, що їм цікаво, а фокус на ринок праці ігнорує соціальну місію освіти. Ну і нарешті, обіцяного повного визнання дипломів у межах системи так і не сталося. А європейські виші як відставали від азійських та американських у рейтингах, так і відстають. Але проблема насправді значно глибша. Головне те, про що ми вже кілька разів побіжно казали – посилення гуманітарних дисциплін і нехтування фундаментальними природничими. Болонський процес зробив це не напряму, а завдяки тим механізмам, які були прописані. Той самий фокус на комунікацію та особисту презентацію, що легше адаптувати для ринку праці. На противагу був STEM, в який треба вкладати багато грошей на лабораторії та дослідні центри.
Та й вчитися там треба довше – 5-6 років для базових знань замість 3-4. Програми мобільності стимулювали вивчення мов та культур, а не навички у технологіях та інженерії. Нарешті, якість фундаментальних наук знизилася через маркетинг. Простіше зацікавити студента тим, що він швидко вивчиться і отримає спеціалізацію, яка точно потрібна на конкретному ринку. І йому не треба буде роками сидіти в лабораторії, щось досліджувати, і це щось потім буде нікому не потрібне. Та й навчальному закладу на цю лабораторію не доведеться витрачатися. То чи виграв хтось від болонської системи? Звісно. Напевно, найкращі результати у Великої Британії. Саме англосаксонську систему поклали в основу болонської, тому було легше проводити подальші зміни. Лише два британські університети Кембридж та Оксфорд залучали 25% від усіх міжнародних студентів Європи. Вони приносили біля 10 мільярдів фунтів доходу щороку. Зростанню сприяла репутація вишів та поширена у світі англійська мова. А Болонський процес посилив гуманітарні програми, котрі були дешевшими і більш затребуваними на ринку. Щоправда, після Брекситу кількість іноземців в англійських вишах трохи знизилася, бо вчитися стало дорожче. У Німеччині в період з 2010 по 2023 кількість міжнародних студентів зросла більш як у півтора рази – з 282 до 440 тисяч. Деякі виші зміцнили позиції у рейтингах. Гуманітарні програми виросли на 15%, але інженерія не скотилася вниз, як у інших країнах. Що вабило студентів у Німеччині? Низька плата за навчання і сильна економіка. Болонський процес спростив визнання дипломів, і це допомогло так званому експорту кадрів. Кожен п'ятий випускник німецького вишу працює за кордоном. Франція змогла посилити свій культурний експорт завдяки тій самій мобільності студентів. Деякі виші, як, наприклад, Сорбона, піднялися у рейтингу. А знаєте, хто ще отримав зиск від болонської системи? Той, хто її не запроваджував. Ну от дивіться, впродовж програми ми вже неодноразово казали про підвищення рівня гуманітарних програм. Але ж фахівці з напрямку STEM, фізики, хіміки, інженери також потрібні багато де. Просто в значно меншій кількості, ніж менеджери, юристи та психологи. Ну от візьміть, наприклад, автомобільний завод. 30 інженерів створили авто, а 30 тисяч менеджерів продають цю модель по всьому світу. Є різниця, правда? Так от, готувати фахівців з фундаментальних наук теж потрібно. І низка неєвропейських країн використала європейський болонський процес для власного розвитку, зміцнюючи свої освітні системи.
Інноваційний потенціал Європи зменшився. Доля витрат на дослідження та розробки у ЄС складає 2,3% ВВП проти 3,5% у США і 4,6% у Південній Кореї. Давайте про деякі детальніше. Почнемо з другої економіки світу – Китаю. Піднебесна скористалася гуманітаризацією Європи і стала лідером в STEM та інноваціях. На цих напрямках навчається майже кожен другий китайський студент. Китай у 2024-му обігнав Європу по кількості патентів у 3,5 рази. Китай домінує у галузях штучного інтелекту, 5G та напівпровідниках. STEM-кадри, яких втратила Європа через, так би мовити, сервісний ВВП, поїхали працювати в Китай. А завдяки болонському процесу студенти з Пекіна, відучившись на менеджера в умовному Оксфорді, повертається додому і якісно керує компанією у Китаї. Тепер давайте трохи про Індію. Ця країна щороку випускає 1,5 мільйона інженерів, з яких кожен третій потім працює на глобальні компанії, на кшталт Google чи Microsoft. Бо чому? Бо розвивають IT-напрям. Нагадати вам назви техногігантів, якими керують індуси: Google, Microsoft, Mastercard. Далі про ще одну азійську країну – Південну Корею. У вас телевізор часом не Samsung, а авто раптом не Kia чи Hyundai. Ну, про всяк випадок, знайте, це розробки корейських інженерів. Сеул інвестує у дослідження та інновації 4,6% ВВП. Країна третя у світі по кількості патентів. А все чому? Бо Європа розвивала гуманітарну освіту, а не STEM. А Південна Корея взялася за електроніку. Частина її молоді вчилася в Європі і тепер керує інноваціями, які розробляють інженери у себе вдома. Ну і ще давайте про США, куди ж без них? Ви знали, що кожен десятий інженер у Силіконовій долині європеєць? І ще більше європейців хочуть працювати саме там. Чому? Бо це локомотив технологій у сучасному світі, і цей локомотив фінансують краще, ніж у Європі. 3,5% ВВП на дослідження та інновації. Ось так і вийшло, що неєвропейські країни виграли від гуманітаризації Європи. Одні розвинули власні STEM-бази, інші залучили європейських інженерів завдяки відтоку кадрів. Ще хтось підглянув моделі для управління. Вони зуміли зміцнити власну економіку завдяки інноваційному вакууму Європи. А сформувався він через болонську систему, систему, яку свого часу прийняла і Україна. Ось тільки тепер виявляється, що менеджерів, юристів та психологів у нас хоч греблю гати, а розвивати промисловість, конструювати техніку, розробляти дрони можуть лише одиниці. Але саме такі люди потрібні під час війни. Ті, хто здатен щось створювати. Бо якщо цього не робити, то керувати буде нічим. З вами була «Економіка війни». Я Наталія Семенченко. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть коменти і дивіться нас далі.